Вітаю тебе, моя країна майбутнього, країна 2091 року. Я маю надію, ні, я впевнена, що в тебе все добре. Немає війни, проте є стабільність та процвітання. Майорить наш гордий прапор, лунають пісні, а по вулицях ходять щасливі люди. А серед них і я, 81-річна бабуся. В мене висока пенсія та достойна старість. В молоді є перспективи, бо підприємства працюють, технології впроваджуються і взагалі життя прекрасне.
Зараз
Я мрію, я вірю, я благаю Бога, пошли нам, Боже, перемоги. Щоб настав цей рай на землі, не через роки, а у найближчому майбутньому.